Мініха під Ставчанами, якщо приблизно порахувати, було до п'ятисот гармат різних калібрів. Турки мали шістдесят-сімдесят гармат, тобто надзвичайно велика перевага в вогневій міці. І варто сказати, що фактично російська армія не дала можливості турецькій армії зблизитися до ближнього бою. Для турків це було надзвичайно важливо, тому що вони традиційно були сильні в рукопашному бою. І в основному це кавалерія. І ось коли турки атакували, росіяни поступово крок за кроком йшли до турецького табору, турки атакують, потужні артилерійські залпи з картечі, мушкетна, мушкетний вогонь, виставляли рогатки для того, щоб кавалерія не могла зблизитись. Ну і призвели до того, що в один прекрасний момент османське командування в особі Велі Паші зрозуміло, що безперспективно атакувати. І після Ставчанської битви до Хотина повернувся лише Колчак Паша, який безпосередньо був пашою Хотина. В фортеці залишилося не більше шестисот вояків. І якщо вірити російським реляціям і донесенням, половина з них – це оркестр. Тобто фактично воювати не було кому.
Тобто Колчак Паша, який прискакав з-під Ставчан до Хотина, просто-напросто не мав гарнізону достатнього для того, щоб обороняти якимось чином Хотинську фортецю проти російських військ. Того було вирішено просто фортецю здати.
Хотин був не лише фортецею і військовою базою, а й успішним торгівельним містом, до того ж досить багатим.